Я всіх вітаю. Добрий ранок. Мене звуть Наталя Тамоян, я корекційний педагог, нейропсихолог і сімейний психолог та поведінковий терапевт. Сьогодні ми з вами проговоримо про пірамідку. Багато хто знає, що вона має бути вдома. Фахівці інколи, неврологи особливо люблять питати, чи складає дитина пірамідку. Це один з таких розвиткових елементів, які зазвичай застосовують як мами вдома, так і фахівці для того, щоб дитину навчити її складати. І ось для того, щоб зрозуміти, на що ми вчимо дитину її складати, ми сьогодні з вами і поговоримо. Що таке пірамідка? Пірамідки бувають різні. Вони бувають класичні, коли є кілька кілець, зараз я приберу розмиття. Вони є, скажімо так, не класичні, тобто коли ви надягаєте якісь елементи. Вони бувають різні, тобто коли є різні елементи, ви їх надягаєте, наприклад, разом з дитиною. Для чого це все розмаїття і які завдання ця пірамідка вирішує? Значить, саме перше, що має навчитися дитина для того, щоб працювати з пірамідкою, і чого ми навчаємо нашу дитину за рахунок цієї пірамідки, будь-якої, класичної на кілька кілець або якоїсь іншої, це утримувати увагу. Тобто, коли дитина може утримати увагу на тому предметі, який зараз мама демонструє, це вже півділа. Тобто далі вже ми вчимо дитину надягати. Далі, для того, щоб а, ваше діло пішло, скажімо так, з користю і з результатом, дитина має зацікавитися тим, що мама робить. Мама вдягає, наприклад, якісь кільця чи якісь предмети, на якісь палички. Це може бути просто паличка якась там для суші, чи якась трубочка, на якусь мама щось вдягає. І дитина має зацікавитися цим предметом. А, тобто ви їй пропонуєте це зробити. Яким чином ви пропонуєте маленькій дитині познайомитися з будь-чим? Тим, що, по-перше, ви даєте дитині це в руки. Дитина бере в руки, наприклад, ваше кільце, і починає його що? Знайомитися тактильно, знайомитися за допомогою рота.
Після того, як оці сенсорні подивилася очима, коли знайомиться ротом, то ще вона от відчуває запах, тобто деревина, да, смачно пахне. Далі, після того, як дитина познайомилася з цим предметом сенсорно, дитина починає знайомитися з цим предметом функціонально. Що таке функціонально? Це, е, ну, скажімо так, ще не функціонально, давайте предметно. Що таке предметна? Є три види гри. Предметна гра, функціональна гра і сюжетно-рольова гра. Маленька дитина грає завжди предметно. Вона бере цей предмет, вона не знає, що з ним робити, що його треба там кудись одягати. І вона з цим предметом, що вона його обмацює, потім вона його що? Або кидає, або перекладає із руки в руку, або за проханням мами передає мами. Тобто вона взаємодіє з цим предметом, як з предметом, не знаючи, для чого він це. І тоді наше завдання показати дитині, що з цим предметом можна ще зробити, наприклад, одягати. Так? Тобто, саме перше, ми даємо дитині познайомитися. Друге, ми починаємо дитині оцю впроваджувати ще поки що предметну гру, тобто зацікавити дитину з цим грати, з цим кільцем, наприклад. Ми можемо що? Це кілечко казати ку-ку, пограти. Ми можемо покрутити це кільце на підлозі або на столі. Ми можемо пофарбувати його пальчиковими фарбами і зробити якісь відбитки на а, папері, наприклад, чи на долонці. Ми можемо зробити машину, наприклад, вдягти кілька кілець і покотити як машину. Ми можемо зробити крутілку. Ми можемо зробити будь-що, ми можемо зробити, якщо дитина вже трохи вміє якусь башту, поставити одне кільце на інше. Ми можемо зробити будь-що, щоб дитина захотіла оці предмети брати в руки. Бо для того, щоб навчати будь-яку дитину, ми маємо спочатку встановити з нею ось таку взаємодію, контакт. Мені, мама, з тобою цікаво. Я знаю, що якщо щось у тебе є в руках, то це цікаво, дай мені, я теж хочу, або покажи мені, що ти робиш, я теж хочу. Тобто навчити нашу дитину взаємодіяти і цікавитися навколишнім світом. Тобто, що тут є? Я хочу. Тобто не примушувати одягай там на пірамідку чи ще чогось, це вже потім, це вже технічні деталі. А спочатку взаємодіяти та грати разом. От бачите, в мене сама прийшла гра, можна постукати те, що люблять маленькі дітки, одне кільце об інше. Так? І так далі. Тобто спочатку знайомимо дитину з кільцем, з пірамідкою, Потім граємо в будь-яку предметну гру, яка вам спадає на думку, або яка спадає на думку вашій дитині, це важливіше. Дитина почала стукати двома кільцями, ви запропонували їй ці кільця, і ви також берете два кільця, підхоплюєте ці гри. А потім вже показуєте свою якусь гру і пропонуєте тепер дитині за вами повторити. Це таке важлива а, психічна функція, яка називається наслідування, коли дитина за вами вже буде повторювати. Але повторювати дитина буде тільки в тому випадку, коли їй буде з вами цікаво. Предметна гра. Зробили. Погралися, постукали, покукукали, покрутили, зробили машинку, повозили, потіліпали. І підходимо для того, що ще вчить ця пірамідка. Окрім того, що утримувати увагу на кільці, а вигадувати якусь цікаву гру разом з мамою, тобто взаємодіяти. Наслідування, коли дитина починає пробувати робити те, що робить мама. Нескладне, обов'язково нескладне, бо наше важливе завдання – це в дитині показати, що вона може, тобто оцю виховати успішність. Я можу, ти мені показала, мама, я це зробив, я можу. І далі мотивацію. Тобто, на, якщо дитина за вами повторила будь-що, наприклад, постукала цими кільцями, обов'язково дитині ви кажете: вау, ти це зробив, ти такий молодець, молодчинка, ти класно зробив. Тобто ви мотивуєте дитину зробити ще, ви обов'язково її хвалите. Неважливо, що дитина ще не надягла, вона вже з вами утримує увагу на цьому предметі, взаємодіє, наслідує, отримує радість від навчання, тому що вона вже це робить. І ви її за це хвалите і мотивуєте зробити ще. І підходимо далі до пірамідки. Що виконує яку ще кільце? Це дрібна моторика. Дитина має взяти кільце від вашої пірамідки, яку ви маєте, і натягти на штирьок, там паличка чи ще. Воно може бути гладеньке, може бути конусообразне. Тобто це залежить від того, що у вас є. Для того, щоб дитина, знову ж таки, сформувати оце внутрішнє відчуття успішності, бажано, щоб діаметр оцієї палички і діаметр того кільця, яке ви маєте, вони відрізнялися для того, щоб це одягалося легше. Тобто, бачите, у мене діаметр, наприклад, ось це кільце, значно більше, ніж паличка. І воно легко надягається. Це може бути кільця від штор.
Це може бути кільця, те, що старші діти кидають на палички. Це можуть бути бублики, це можуть бути особливо великі бублики. А це може бути вирізати просто із картона кружечки. Тобто ми поки що вчимося перший етап тримати наше кільце, або у мене квадратик, і щоб отвір був більший, ніж оця паличка, і вчимося надягати на цю паличку. Тобто, що ми робимо? Утримуємо увагу і надягаємо тільки одне кільце. Далі, як навчити? Якщо дитина швидко втрачає увагу, ми можемо постукати по цій паличці. Ой, дивись, як воно стукає, а давай зробимо будиночок. Придумати якусь цікаву гру. Це буде будиночок, і зараз ми на нього ми надягнемо і посадимо, наприклад, зайку. Це буде будиночок для нашого зайку. Тобто ми включаємо ще мотивацію. О, далі. Якусь цікаву сюжетну гру. Це у нас зайчик зараз прийде і сяде. І для того, щоб дитині це було робити легше, ми беремо, дитина тримає в своїй ручці, це моя рука, як мами, рука в руці, допомагаємо надягнути. Надягнули, ура! В тебе вийшло! І ось прискакав зайчик, і він такий задоволений, і поцьомав тебе, і сів, і це буде будиночок. Ай, який ти молодець! Коли дитина відчуває, що її дії приносять радість мамі, мама хвалить, мама задоволення, це цікава гра, тому що надягнув, це було нескладно, але я відчув успішність, як дитина я відчула, то я захочу це зробити ще і ще. Наступний раз, коли ви будете пропонувати цю гру, ви можете запропонувати вже вдягти два кільця. Після того, як дитина надягає вже більш-менш спокійно кільця з більшим отвором діаметра, тоді ви вже пропонуєте тільки отвір діаметра, який легко одягається, але вже співпадає. І ще один такий важливий етап для пірамідки. А, є діти, які намагаються одразу вдягнути, наприклад, кільце на пірамідку. Але більшість дітей все ж таки вчаться спочатку знімати. І це є таким теж важливим підетапом. Не намагайтеся одразу вчити вдягати, а от на етапі предметної гри, коли ми знайомимося, ми таки кажемо: знімай.
О, що ж ти таке цікаво зняв? Це така цікава річ. Тут є отвір, воно крутиться, воно катається, воно таке гладеньке, воно, в нього можна щось покласти всередину, того ж зайчика заховати, чи покласти якусь іншу річ. Дивися, а давай знімемо ще одну, подивимося, що ми з цим наступним кільцем придумаємо. Знову ж таки, спочатку одне, одне зняли – клас. Якщо дитина більш-менш вправно зняла, можна запропонувати друге. Не женіться одразу за тим, щоб зняти всі кільця чи одягти всі кільця. Ми починаємо маленькими кроками поетапно. Вчимося знімати по одному і кожен раз хвалимо. Ми вчимо одягати також по одному і так само хвалимо. Це те, що стосується пірамідки. Тобто увага, предметна гра, тобто дослідження предмета, зацікавленість, о, що там можна таке цікаве придумувати, мотивація, хвалимо дитину, і наслідування. Намагаємося дитині пропонувати щось зробити разом з нами ще до етапу одягання. Потім дрібна моторика, вчимося знімати по одному і знову ж таки дивимося, що з цим предметом ми зняли, ми можемо зробити. І тільки потім по одному ми пропонуємо вдягнути, і далі знову ж таки вау-вау ефект для того, щоб дитина відчувала себе вправною і успішною. Це такий маленький зараз екскурс по пірамідці. Далі, якщо вам буде цікаво, я розкажу вже, як навчити дитину підбирати за розміром, як навчити надягати більше кілець, як навчитися користуватися іншими сортерами чи пірамідками. Це вже для інших якихось ваших далі завдань. А зараз я вимикаю запис.